Мама і донька Людмила і Дарина прийшли отримувати нагороду, якою керівництво чотирнадцятої бригади відзначило посмертно їхнього рідного Юрія Ліщука. Він загинув майже два роки тому, у травні дві тисячі двадцять другого року. Юрій Ліщук пішов на війну у перший же день, навіть не маючи військового квитка.
двадцять четвертого лютого, коли це все почалось, ми їхали на роботу разом з ним. І він, просто навіть не задумуючись, туди просто навіть військовий квиток його був вдома, а він сказав, щоб йому передати. Він навіть не заїжджаючи додому, поїхав зразу в військкомат.
Вже двадцять п'ятого лютого чоловік рушив на фронт. Спочатку Житомир, потім Київ, Миколаїв, Херсон і останній – Харків. Там Юрій Ліщук і загинув. Залишився на позиції ремонтувати авто. То було одинадцяте травня в селі Краснопавлівка на Харківщині.
Він йшов ставити чайника і телефон на зарядку, а хлопці стояли біля машини. І прилетіла з боку ракета. І те здання завалилося, і його втягло під здання. Як то. Всі залишилися живі, тільки він один.
Дружина зізнається, коли ще чоловік воював, по відео говорили дуже рідко, бо не могла стримати сліз.
Він не любив, коли я плакала. Він по відеозв'язку ніколи не дзвонив. Якщо він дзвонив, я зразу починала плакати, бачачи його. Ти заспокоїшся, я перезвоню. Отак. І я знала, що мені не можна плакати прийомом, бо він тоді говорити зі мною не буде.
Тому бачили чоловіка по відеозв'язку більше діти, а їх у Людмили та Юрія троє.
Перший раз, коли я побачила тата, це після війни минув місяць. Я стримала сльози до останнього, але як тільки ми поговорили з татом, я тільки поклала телефон, я відразу почала плакати, бо я побачила, наскільки змінився тато зовнішньо. Наскільки на нього вплинула війна, наскільки він був замучений, виснажений. Я знала, що він дуже сумує за нами, я знала, що він хоче дуже сильно додому, тому що ми ніколи з татом так довго не розлучалися. Це максимум було декілька днів.
Свою історію розповідають на церемонії нагородження, де отримали нагороду із назвою «Навіки в строю». Жінка каже, в момент вручення думала про те, що ліпше було б, якби коханий лишився на фронті.
Думала про те, що дуже б хотіла, щоб він був зараз ще краще там, ніж так, як є, що його немає зовсім.
Рішенням командира нашої князівської бригади, підполковника Олексія Трубнікова, було введено а, таку нагороду для наших загиблих побратимів «Князівський хрест Героя навіки в строю». Ось і це вже третя церемонія вручення таких нагород родинам наших загиблих побратимів.
Володимир, Рівне, а тепер і Луцьк. Такі нагороди вручили понад сотні родин бійців, які захищали державу ще з дві тисячі чотирнадцятого.
І завдяки їхній відвазі і мужності я зараз стою тут. Дозвольте мені вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав життя за батьківщину і проходив службу в чотирнадцятій бригаді.
Надія Замрига каже, не просто так вирішили нагородити військових у день вшанування пам'яті Небесної Сотні двадцятого лютого.
Це ж боротьба за Україну. Небесна Сотня загинула за Україну, і наші хлопці також на полі бою загинули за Україну.
Зараз чотирнадцята бригада воює на Куп'янському напрямку.
Ворог постійно веде штурмові дії, постійно атакує, намагається знайти слабке місце в нашій обороні. Йому це не вдається, гине, повірте, десятками, знищується дуже багато техніки, важкої техніки, танки, Б М П ворога.
Розповідає про те, чого ворог зараз так багато приділяє Куп'янському напрямку.
Вони мають такий, мабуть, психологічно-емоційний, емоційне бажання, а знову ж таки окупувати Куп'янськ, ну, мабуть, є таке. Їм потрібна, напевно, хоч якась перемога, і, власне, Куп'янськ, ну, для них це непогане логістичне, скажімо так, сполучення.
Утім, ситуація, кажуть військові, стабільно контрольована. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.